Сьогодні ми поговоримо про те, як виглядати модно та стильно на новорічних святкуваннях та корпоративах. Друзі, усім привіт! Мене звати Катерина і я рада вас вітати на моєму каналі про моду та стиль. Кожного року перед святкуваннями Різдва, Нового року, коли друзі запрошують до себе в гості, у мене виникає запитання, що вдягнути. І кожного року хочеться виглядати якось по-особливому, святково, відчути цю атмосферу радості, свята. У цьому відео я підготувала для вас ідеї образів для святкування новорічних свят. Які ж кольори обрати для створення новорічних і святкових образів? Як завжди, чорний – це класика, також різні пастельні кольори, білий. В цьому сезоні дуже актуальний шоколадний колір. Ось, до прикладу, в мене сьогодні такий шоколадний топ. На піку популярності саме для таких святкових образів в нас червоний. Це колір пристрасті, впевненості, сили. Ми можемо використовувати всі відтінки червоного. Це від такого глибокого, винного, насиченого бордового кольору до яскравого червоного. Все, що з паєтками, з блискітками, оксамит, різні деталі з пір'я – це все актуально для створення класних новорічних образів. У цьому сезоні, крім паєток, різних блискіток, дуже актуальний фініш металік. Особливо в аксесуарах, у взутті, сумках. Також ми можемо використовувати масивні браслети в сріблі, кольє. Це все буде виглядати дуже доречно і стильно у ваших новорічних образах. Ще до цього списку ми можемо додати хутро. В цьому сезоні дуже актуальні укорочені шубки зі штучного хутра. Цього року в брендів є представлено багато цікавих аксесуарів у вигляді сумок зі стразами, також з оксамиту, клатчів різних форм, розмірів. Є цікаві сережки, намиста, браслети. Такі ж цікаві образи з цього всього різноманіття ми можемо скласти. Перше поєднання у нас довга класична чорна сукня, і ми додаємо акцентні аксесуари або маленьку сумку зі стразами, покажу вам такий приклад, або це може бути цікавий клатч з пір'ям. Якщо це буде не сумка, ми можемо обрати цікаве акцентне взуття. Таку звичайну чорну базову сукню ми можемо доповнити акцентними аксесуарами у вигляді прикрас. Можна зробити такий варіант: чорна сукня, довга, зібране волосся і довгі сережки з кристалами, стразами, які будуть виблискувати. Якщо не сережки, ми можемо додати акцентне кольє, але обирайте щось одне, або вже акцентне кольє, або сережки.
Другий варіант також з чорною сукнею. Якщо у вашому гардеробі є саме коротка сукня, в цьому сезоні дуже актуальні колготки в кольорі бургунді. Ми поєднуємо нашу класичну чорну сукню з акцентними колготками бургунді. Ну і додаємо взуття. Для тих, хто не любить сукні або надає перевагу образам з штанами, я рекомендую придивитися до костюмів. В цьому сезоні також в різних брендах ви можете знайти цікаві костюми. Якщо ви не боїтеся експериментувати, вам хочеться чогось цікавішого, от в бренді Mango я знайшла такий оксамитовий костюм в яскравому червоному кольорі. Він дуже цікавий, і в подальшому цей костюм можна носити тільки окремо, наприклад, поєднувати такий акцентний піджак з якимись класичними джинсами і носити навіть на щодень. Дуже багатьох брендів в цьому сезоні я знайшла представлені штани в паєтки, і їх можна поєднувати з класичною білою сорочкою. Я пропоную поєднувати або спідницю в паєтки, або спідницю в блискітки з звичайною базовою кофтинкою, але з напівпрозорого матеріалу. Це також виглядає дуже елегантно та жіночно. Наступний наш варіант – це коротка або довга сукня в паєтки. Це може бути коротка сукня з довгим рукавом в паєтки. Кольори вже обирайте, які вам більше до вподоби. В багатьох брендах бачила представлені такі сукні, звичайно, в класичному чорному кольорі і в різних відтінках бургунді, в кольорі металік. Це найбільш популярні варіанти, які я зустрічала. І, звичайно, пам'ятаємо про баланс. Якщо ми обираємо повністю сукню в паєтки, її ми вже поєднуємо з класичною сумкою, без паєток, без різних блискіток, стразів і так далі. Тоді ваш образ буде виглядати вишукано та стильно. Наступне актуальне поєднання, яке я вам хочу показати, це сатинова сукня-комбінація і довгий кардиган. Довгий кардиган, він може бути також з різних матеріалів, але мені саме приглянулись ці такі м'якенькі, пухнасті кардигани. Ви не будете хвилюватися за те, що замерзнете в тонесенькій сатиновій сукні. Особисто мені найбільше сподобалася така святкова новорічна колекція в бренді Mango. У них з всіх переглянутих мною магазинів був найбільший вибір речей. Це і сукні, і піджаки, і все в паєтки, в блискітки. Якщо ви не маєте речей в паєтки, в блискітки, з металевим фінішем у вашому гардеробі, але хочете виглядати стильно та святково, не забувайте про аксесуари, макіяж і манікюр.
Навіть до звичайної класичної чорної сукні або класичного чорного костюма ми можемо додати червону помаду, червоний манікюр, сумку в акцентному кольорі, і наш образ заграє новими барвами. Дякую, що були зі мною. Я бажаю вам веселих свят і незабутніх образів. І пам'ятайте, що найкращий святковий аксесуар – це ваша усмішка і щастя всередині вас.